This is amazing.
Ну що ж, всім привіт! Ви знову на моєму каналі, а я рада вас бачити. Вітаю вас зі святами! І саме з цього приводу я підготувала для вас чудову різдвяну розпаковку. В нашому меню сьогодні та-да-да-дам! Адвент-календарі. По-перше, це Kinder. Kinder адвент-календарі – це стандарт, база, як то кажуть. У мене кожен рік майже є такий адвент-календар, ну, щось схоже на це, який зараз. Кіндери – це стандарт, і вони бувають різні. Чому я так люблю адвент-календарі? Тому що коли я була маленька, я не знаю, скільки мені було років, десь до 10, мені здається. І мені батьки подарували щось таке неймовірне. Отаку коробку, в якій було багато віконечок, і в цих віконечках були звірі. Ведмедики, олені. Ну, це, знаєте, я так зараз просто згадую. І от, я не знаю, десь, мабуть, до 2017-2018 року я намагалася згадати, бо адвент-календарі в нашій країні були, ну, не такі популярні. Думаю, що це таке було? Це було якесь різдвяне диво, тому що я думаю, боже, ну я маленька дитина, яка отримує подарунки під ялинкою в ДК в нашому місті, в школі отримає, чи в садочку отримала. І батьки збирали мені отакий носочок, смачні цукерочки, які не були в цих подарунках від когось іншого. Там були баунті, снікерси і натси, те, що я все люблю. Ну і, звісно, що кіндери. От. І коли я зрозуміла, що це був адвент-календар, я почала їх шукати. В Україні було їх важко знайти, і європейські байери, які завозили продукти з Європи, почали їх завозити в Україну. Я думаю, ось, це точно воно. Я замовила на Різдво такий, мені подарували, я була дуже щаслива, тому що це було те, що мені потрібно. Так ось, кіндер-календар – це стандарт. Я бачу, що тут майже всі віконечки невеликі, тому подивимося, що нас очікує. Але є на 24 грудня, здається, щось трошки величе. Так, але ж на кіндері не зупиняємося. Дивіться, що у мене є. Це у мене такого ще не було. Це bueno. Kinder Bueno. Я люблю bueno. Це, якщо обирати з батончиків, напевно, Нац, Марс і Bueno. Bueno, мабуть, навіть на першому місці, бо Нац зараз не дуже смачний, як був раніше. Така ситуація зараз і з колою. Чомусь з 2019 року щось в Україні кола стала не такою смачною. Так от, Kinder Bueno. Подивимося, що буде тут. І в цьому році у мене неймовірний є один адвент-календар, якого не було жодного разу. Я не бачила таких в Україні. Цей адвент-календар передали мені з Європи. І я неймовірно щаслива, тому що капець. Я люблю цю фірму, і мені дуже-дуже-дуже цікаво, що буде в цьому календарі. І це, ставте ставки, це адвент-календар Lindt. Я думаю, ви бачили на вітринах магазинів цукерки Lindt. Вони коштують недешево, цей адвент-календар теж коштує недешево, але він дуже красивий. Подивіться, тут золото, тут двері, які відчиняються. Ну, трошки часу, я думаю, що ми все це подивимося разом. Адвент-календар Kinder. Хто ще його не купував, собі чи своїм друзям, дітям. Я думаю, що його легко зараз дістати, я думаю, що ви його купите, але ви будете одразу знати після мого відео, що в ньому чекає вас або тому, кому ви його подаруєте. Так от, давайте почнемо з першої. Так, перша. Перша ячейка, що у нас тут є? Так, цукерка. Це Шокобонс, вони смачні, вони продаються у нас в багатьох магазинах тепер вже. Яєчка такі, в яких горішки. І дуже смачний кіндер-шоколад. Так, що у нас буде в другому? В другому ми, мабуть, знову буде яйце. Так, яйце, але трохи інше. Отаке зелененьке кіндер. Мабуть, це те саме, але просто фольга і трошки таке різдвяне пакування. Так, номер 3. Номер 3, номер 3. Ага, от. Трошки більше ячейка. Так, що тут? О, а тут цукерочка. А тут цукерочка отака невелика, це кіндер-шоколад. Це, знаєте, такі кіндери є полосочками. Оце дві половинки цієї шоколадочки маленької. Так, 4, 4, теж маленька, мабуть, це знову яйце. Да, маленьке яйце, теж зелене. 5.
5 – це Bueno. 5 – це цукерка Bueno, маленька, теж одна половинка від великої шоколадки Bueno Міні. Так, що у нас буде під номером 6? Під номером 6 у нас буде... Так, оце цікаво для дітей, це, знаєте, так знайти... О, трошки велике, бачите? Ось таке пакування тут. О, білочка. Да, це ж білочка? Так, це білочка. Різдвяна білочка, як то Санта-Клауси, які ми купуємо в магазинах, це маленький кіндер-білка. <laughs> Так, тепер 7. Так, 7. 7 – це знову Bueno Міні. 8. 8 – це Kinder Міні. Така вже в нас була. Різниця трохи є, тому що тут різдвяний пряник намальований, а тут намальований сніговик. Але це одне те саме. Так, 8 ми відкрили. Дев'яточка. Дев'яточка, мабуть, маленька. Вона, це, мабуть, буде, да, зелене яйце. Давайте подивимося, що в нас вже є. Так, у нас вже є Bueno 2, 2 Kinder Mini, Шокобонс, 3 маленьких яєчка кіндера і білочка. Я думаю, що набір тут, в принципі, в цьому адвент-календарі таким і буде. Тут всі ці віконечка, вони невеликі. Мабуть, кіндеру повнорозмірного тут не буде. Так, 10, 10, 10.
Да. 9 чи 10? 10! 10. Да! Да. Да!
Не чує баба. Так, 9 чи 10? 10! Шокобонс. Так, ось так виглядає цей адвент-календар. Що у нас чекає, тут можна подивитися, якщо відкрити зверху, дістати всю коробку. Ну, це не цікаво. Якщо ви хочете якоїсь там різдвяної магії, то, скоріш за все, краще відкривати кожного дня по одному віконечку. Так, я пропоную, знаєте, що зробити? Тут до 24 грудня, тому що 25 – це Різдво, давайте подивимося, я думаю просто, що вони будуть всі повторюватися, давайте подивимося, що нас чекає в останньому віконечку 24 грудня. Нас чекає отакий ельф, такий самий, як білочка, але в іншому вбранні.
От такий кіндер-календар, який можна придбати в багатьох українських магазинах. Наступний адвент-календар – це Kinder Bueno. Країна-виробник, скоріш за все, це Австрія чи Німеччина. Як ми бачимо, написано німецькою мовою. Тут я бачу, ну, напевно, мабуть, всі не дуже великі віконечка. Є трошки більше, трошки менше і один великий. Я думаю, що ви здогадалися, що саме буде в цьому одному великому. <laughs> Так, але нікому ми про це не скажемо. Починаємо з першого. Перший, як то кажуть, починаючий, і там треба, знаєте, щоб вже якась така була, якийсь настрій такий приємний. Ага. Bueno X. О, Bueno X. Я такого ще не куштувала. Це як в Кіндері Екс, але, мабуть, вони не в шоколаді. А давайте відкриємо. А, ні, в шоколаді. Прикольно. Гляньте, яєчко таке. Цікаво. І воно навіть відкривається. О, і там крем Bueno. Ой, дуже смачно. Людина, яка обожнює кіндери і bueno, це просто вау. Ой, дуже смачно. Так, давайте <laughs> подивимося другу. Друга — це Bueno. Звичайний Bueno, Bueno Міні, який ми бачили вже в адвент-календарі просто Kinder. Ось він. Але вони відрізняються. Якщо тут різдвяне було в кіндері Bueno Міні, то тут, звичайно, Kinder Bueno Міні. Цікаво. Так, трійка. Трійка що нам принесе? Трійка нам принесе <laughs> знову Bueno Міні. І знову не різдвяне. Так, ну що це таке? 4. О, трошки більше, да? Чи ні? Bueno Міні. Не дуже цікавий, да, Bueno календар, але, ну, типу, цукерки смачні. Bueno Міні, але з білим. В білому шоколаді. Це для поціновувачів білого шоколаду. І вони такі самі. Тобто, як бачите. Так. 5. Де тут 5? 5. Слухайте, ну віконця всі однакові. Ну, вони однакові по розміру.
Bueno Міні. 6. Оп. Так, 6. Bueno Екс. Слухайте, ну якщо так казати, то Bueno Екс дуже смачні. Ну, ці, як вони, Шокобонс, і оці, ну, типу Шокобонс, але в різдвяному пакуванні. Вони теж смачні, вони прям як цукерки. А це якась цукерка така, знаєте, по-багатому. Смачна капець. Ну, дякую, що тут є Bueno Eggs. Я не бачила навіть, знаєте, в пакетах, як Eggs кіндеровські продаються. Я не бачила таких Bueno. Якщо бачили, напишіть в коментарях. Я обов'язково їх куплю, тому що мені дуже сподобалося. Так, 7. Давай, сімочка. Покажи, що ти можеш. Ти можеш <laughs> Bueno Міні. Так, ну це буде ще довго. Вони всі майже однакові. 7, 8. 8 трошки більше, 18 трошки більше. Напевно, тут буде тільки Bueno і Bueno Eggs. Якщо ми візьмемо отакі. Давайте подивимося 20 з вами разом. Я тільки що таке побачила, що можна не дивитися. Ой, з іншої сторони написано, що тут 3 всього Bueno Eggs, тобто одне я вже з'їла, залишилося тільки 2. Міні в білому шоколаді 8 штучок, 12 міні в звичайному шоколаді молочному і один Bueno великий. І цей Bueno великий, звісно, що в 24 грудня, коли ви вже закінчуєте адвент-календар розкривати перед Різдвом. За вікном сьогодні просто якась unreal погода перед Новим роком. Снігу так багато. Напевно, такої зими ще не було. В Києві так точно. Я пам'ятаю, коли я маленька ходила на танці, я займалася танцями багато років, мабуть, більше 10. От, і взимку мене забирав з танців частіше за все дідусь на санчатах, і ми з моїми подружками поверталися додому. Було багато завжди снігу, було дуже весело, і хоч я не дуже любила ходити на заняття, бо поки всі гуляли, я займалася танцями, оця дорога додому на санчатах була просто Блін, класно. Це дитинство, яке згадуєш тільки приємними емоціями і приємними якимось історіями. Я думаю, що у вас таких історій теж багато. До чого я вела? Зима вдома була просто, просто ідеальною. Вона була справжньою, вона була красивою, вона була сніжною, вона була морозною, з сонцем. Майже завжди було сонце. Чомусь останні роки в Києві я цього не відчуваю. Дуже мало снігу було, на Новий рік взагалі його не було. І от зараз це повернулося. Хотілося, щоб зима була саме такою. Сподіваюся, що так і буде. Так, це була лірична така вставка, а ми приступаємо до того, щоб подивитися, що нас чекає в календарі, якого немає, мабуть, немає, я не бачила ніде, на вітринах українських магазинів. Так, він в пакуванні. Якщо ті без пакування, то цей дорого-багато. От такий ось. Ось такий от. Бачите, який звук приємний. Ніби, знаєте, там багато іграшок якихось. Вау, ну він прям, я не знаю, як вам сказати. Боже, гляньте. Собачка прийшов. Лучка, йди до мене. Іди до мене, собака, іди. Це на звук прийшов. Давай, підходь, підходь. Це мій пес Луїс. Лучка, дивись, ми розпаковку робимо. Да? Розпаковку, адвент-календар Lindt. Собачка мій. Ти зі мною будеш чи ні? Ні, не будеш зі мною? Ну давай. Нам же треба людям показати, Лучка. Отакий календар. Щоб людям було видно. Він так відкривається. Глянь, Боже. Оце що схоже на те, що я бачила, коли мені дарували батьки в дитинстві. Ой, ти що, глянь, Луїджі. Глянь, собака. Матовий. По якості він просто, ну, Х2, <laughs> я вам хочу сказати. Так, тут у нас є що? У нас різдвяна історія, як готується Санта. Клас! Багато Сант, але, можливо, це як комікс. Готується до того, як привітати дітлахів. Да.
Вау, клас! Один. Так, три бачу, два бачу. Один. Один. Ось він. Ой, навіть не хочеться його рвати. Оп, один. Це маленький ведмедик. От таких точно... Лучка. <laughs> Лучка прийшов дивитися. От таких ведмедиків, я думаю, що ви бачили на полицях в магазинах. Але вони такі, знаєте, що можуть сидіти. Так, він у блакитному вбранні. Це шоколад Lindt. Так, німецький шоколад Lindt. Двоєчка, я ж бачила двоєчку, двоєчка, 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 двоєчка. Так, от двоєчка. Двоєчка, що нас чекає? Во, отакий Lindt, синенький, синенька кулька. Мабуть, це теж Лучка. Тобі не можна це. Лу, йди на місце, будь ласка. Чи давай зі мною, підходь сюди. Давай, підходь. Давай, іди поруч. Ой, такий пес. Буде зі мною дивитися. Давай, отут. Добре? Давай будемо показувати, що тут ще є. Так, двоєчку ми подивилися. Так, що у нас буде в трійці? Трійка. Це знову кулька. Знову кулька Lindt червона. Якщо ви були в магазині Lindt, <laughs> Луїс, ви бачили, що там продаються такі цукерки, вони різнокольорові і кожна цукерка зі своїм смаком. Якщо в Bueno Kinder або просто в Kinder там завжди смак однаковий, Kinder шоколад, то тут кожна цукерочка, кожен колір різний. Різний смак. Так, трійка була, давай спробуємо. Луй, давай спробуємо, знаєш який? Давай четвірочку знайдемо. Четвірка, ось четвірочка. Та віконце таке саме по розміру. Ага, тут нас чекає цукерка золота. Бронзова. Бронзова, мабуть. Так, 6. Трошки більше віконце. О, а тут клас! Це Санта, який отут намальований, чи це гноми, чи це Санти. Ось такий. Ось, класний. 5 це знову, о, це золота. Оце золота кулька Lindt. Так. Ой, тут, бачите, ще отаке на пакуванні була отака наліпка. І тут показано, коли ти відкриваєш, що тебе очікує там. Ну, не цукерки які, а саме відкрита оця от панорама будинку Санти. 7 у нас де? Ага, сімка. Знову кулька. Ой, а вона прям така блискуча, новорічна, з новорічними гілочками від ялиночки.
Так, 7 відкрили, 8. А я щось не розумію. А тут всі вони, да, однакові приблизно по розміру? Майже, майже. Майже, тому у нас тут буде попадатися, в принципі, одне те саме. Але ну чому? Всі різні по смаку і клас. О, ведмедик. У нас був ведмедик синій. Тепер у нас є ведмедик зелений. Вау, взагалі круто. Ой. Я знаю, до речі, кому я подарую такий адвент-календар. Я знаю, хто це... Опс. Хто це зацінить. Да. Я думаю, що ця людина буде дуже рада цьому адвент-календарю. Так, отаких у нас вже дві є. Отаких у нас вже дві є. Отаких дві є. Мабуть, по три, да, буде. Я б хотіла, щоб ведмедиків було більше. Ну, а чого ні? Я думаю, що ви теж хотіли б, щоб було більше ведмедиків. Але кулічок більше. 13, так було, 14. 14 відкриваємо. О, це більша. Мабуть, буде ведмедик. 14. Так, рожева дівчинка. Рожевий ведмедик Lindt. Так, 15. 15. Так, знову кулька. Така кулька попадається нам отакої. Втретє. Так, що, повтори почалися. О, вау! Знаєте що? Дивіться, коли ви відкриваєте віконечко, то тут за кожним цим віконечком є побажання. Я не побачила німецькою. Так, людина, яка знає німецьку мову, подружка, а ну давай вмикайся і переводи, що тут нам написали. Так, а ну дивіться. Да, бачите, клас. Ну це... А, тут питаннячко якесь. Клас. Прям прикольно. І тут. Угу. А тепер моя улюблена, улюблена цифра 17. Обожнюю. Я коли замовляю собі потяг, то якщо це, бо там буде 17-й вагон або 17 місце, я обов'язково візьму його. Не знаю, подобається комбінація цих цифр. Синенька кулька, третя. Синенька, третя кулька. 18. 18. 18 бронзова кулька. 19 червона кулька. 20.
Ага, тут не усюди побажання, тут ще картинки просто намальовані. Но він прям кольоровий, він зроблений, знаєте, не просто зверху там намалювала, і матове таке покриття, і відбиток Lindt красивий цей, прям вау-вау-вау. Так, ще одна кулька. Так, ну я пропоную, що? Ми до 20-го дійшли, я бачу, що тут 23, ага, 21. 21 у нас ще буде ведмідь, червоний, у нас червоного не було. Так, із великих що нас ще чекає? Нічого більше з великих не чекає. Тут всі маленькі, тут будуть цукерочки. І 24. 24 посередині, останнє віконечко 24 грудня, яке ми маємо відкрити. 24 грудня це буде що? Це буде головний герой. <laughs> Їх тепер два, зелений і блакитний. Зелений, а чого їх два, а не три? Цікаво. От такі два. Тобто, що ми маємо? Ми маємо в такому Lindt. Ага, їх три. Буде їх три. Ще один. Помаранчевий, зелений, блакитний. В цьому адвент-лінт календарі ми бачимо Санта, отаких малесеньких, всім відомим таких ведмедиків різнокольорових. Я думаю, що вони, мабуть, по смаку різні. Потім отаку гору просто, я ще не всі довідкривала, гору цукерок Lindt. Його ціна, я обов'язково напишу, яка його ціна, і ви зрозумієте цінову політику цих трьох календарів. Так, ну що, друзі, ми подивилися три адвент-календарі з цукерочками до Різдва. Перший це Kinder, Kinder Bueno та шоколад Lindt. Якщо чесно, всі вони будуть нести нам радість. Вони реально класні, тут смачні цукерки, да, вони повторюються, але, ну, типу, і що? Ми всі любимо кіндер-шоколад. От, в Bueno, буенчики, в кіндері, кіндери, яєчка, кіндерекс і шоколадки кіндеру. В Лінці все трошки по-іншому, він красивий, яскравий, зроблений такий, знаєте, дуже-дуже якісно. Є якась історія, тому що тут, ну, ми бачимо просто там каруселька, тут бачимо, що просто різдвяні такі малюночки, тут прям є якась історія, якщо для дитини, я б радила саме це. Ну і шоколад, що кіндер, що Lindt, вони смачні, Lindt розуміють вже дорослі, а діти розуміють кіндер. Тому я Бажаю вам гарних свят. Обирайте собі, вашим знайомим, близьким, рідним <laughs> адвент-календарі. І знайте, що саме адвент-календарі точно принесуть радість та щастя і різдвяний настрій.
This is amazing.